Оскільки я ремонтую техніку, і велику, в принципі, теж, і ноутбуки, у мене залишаються всякі плати. Залишаються, бо іноді вони не ремонтопригодні, купується нова, а стара залишається. Ну, клієнту вона нащо? Клієнт просто бросає цю плату, або це моя техніка, наприклад, якась, яку теж купується нова плата, або з двох один, наприклад, телевізор або ноутбук робиться плата, залишається. І куди їх діти? Утилізувати їх геморно. І, в принципі, не хочеться просто так віддавати. А викидати на смітник теж якось, ну, негарно. А, можна зняти алюмінієві ці, наприклад, охлаждайки, ну це на старих було, а на нових там взагалі їх мало-мало, і вони дуже мало важать. Тобто це просто робота дурна. Нема сенсу, цей алюміній просто копійки коштує. Сам алюміній копійки коштує, а тут ще просто грами якісь просто е, до, там, до сотні грам точно. А, але зараз перевіримо все ж таки. Ви можете, в принципі, в інтернеті вбити е, прийомка там плат в вашому місті або в вашій країні, де ви живете, все одно. І, в принципі, плати такі, ну, в Європі приймають. Приймають, я не знаю, для чого вони їх приймають, що можна з них зробити. От, е, можна, звісно, на утилізацію просто віддати. В Польщі це працює так, тобто є в кожному місті свій пункт прийому утилізації, там, але треба посортувати, тобто плати окремо, там картон окремо, якийсь пластик окремо, залізо там чи дерево окремо. Но якщо здати за гроші, подивимось зараз, ну, можна подивитись там ціна, ну, наприклад, в Польщі дають за такі плати всякі, от плата від телевізора, материнка, це блок живлення. Такі плати приймають по три злотих за кілограм в Польщі. Тобто на українські там тридцять гривень плюс-мінус. Значить, ну, на момент виходу цього відео. Включаємо ваги. Зараз щось не включається. Ага. І зважимо, скільки це. Тобто сім таких блоків. Це кілограм буде. По-моєму, навіть паливо накупиться, якщо ви повезете там десяток таких плат. Скільки ця материнка? Ну, материнка взагалі легка. двісті шістдесят грам. Ну, а від старенької плазми, від старенької плазми сімсот грам. Тобто, чим старіший телевізор, тим більше є, є сенс. Я відпаяю конденсатор, е, ой, фу, радіатор, вибачаюсь. Випаяю а радіатор, якщо хочете, я зважу. Напишіть коментарі, я зроблю. Ну, в старих, звісно, є сенс. В нових, звісно, немає сенсу. Ну, можна виламати його і не відпаяти.